Вітаю всіх на своєму каналі. Запрошую до перегляду. Сьогодні у нас тема, що чекає на левів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше наше питання – загальна атмосфера квітня. Як ви себе будете почувати в загальному? Яка атмосфера квітня? Перша карта. В цілому ви себе будете почувати дуже добре. Дев'ятка кубків. Ваші емоції будуть стабільні, буде вас переповнювати щастя, гордість за саму себе. Будете пишатися тим, чого, що ви маєте, чого ви достигли. Зараз подивимося на сферу кохання. Чого вам чекати зі сторони кохання у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Отшельник. На жаль, кохання. Якщо ви шукаєте і думаєте у квітні знайти собі спутника життя, на жаль, квітень – це не той місяць, в якому вам це вдасться. Якщо ви вже в стосунках, будуть у вас такі періоди відсторонення один від одного. Буде вам хотітися побути самим собою, почина-, почитати книги, а, попрацювати, подивитися фільми самостійно. Такі періоди теж потрібні в житті кожної пари. Подивимося з вами на сферу здоров'я. Чи все буде в порядку, або на щось потрібно звернути увагу. Двійка мечів. Подивіться, у цієї карти зав'язані очі. І дівчина тримає мечі, схрестивши. На зоні легенів і зав'язані очі. Треба буде звернути увагу на легені та зір. Перевірте зір у окуліста. Бережіть свої легені, можливо, вірусна інфекція. Бережіть себе. Подивимося подарунки квітня для левів, які несуть подарунки вам.
О, карта Мир – це найстарший аркан у колоді. Вам несуть здійснення вашого бажання. Ви чогось прагнете, і ви цього досягнете. Якщо це покупка житла або покупка квартири, машини, все, абсолютно, що б ви зараз не бажали, це можливо здійснити у квітні. Тому хто відкладав здійснення своїх бажань, бажань на потім, не відкладайте квітень, саме той місяць, який принесе вам успіх. Подивимося, які таємниці несе вам квітень. Що відкриється таємного? П'ять пентаклі. Таємниці квітня – це маленькі гроші, можливі втрати маленьких грошей. Якщо ви плануєте дійсно зробити якусь грандіозну покупку, то, звісно, ви ці гроші маєте віддати. А віддавати гроші мало хто любить. Потрібно буде гроші віддавати. Можливо, на лікування, або зробити рентген легенів, або на окуліста потрібно буде заплатити гроші. Так. Можливо, якісь марні трати. Марні трати в магазині десь зайву шоколадку собі купите. Подивимося, ще якийсь сюрприз позитивний. Давайте розбавимо наш розклад позитивними новинами. Що ж позитивного несе нам квітень? Подарунок долі. Приймайте подарунок. Подарунок долі може бути навіть у людині, яку ви зустрінете та познайомитеся з нею. Це буде вам хороша подруга або друг. Або ви зустрінете людину, яку дуже сильно-сильно чекали у своєму житті. Можливо, брата, друга старого зустрінете. Щось дуже несподіване йде в ваше життя. І це подарунок долі. Дайте нам карту, карти пораду. Порада на квітень для левів. Шість кубків. Діліться позитивними емоціями. Даруйте свою радість іншим. Якщо у вас хороший настрій, принесіть букет квітів мамі. Якщо у вас хороший настрій, поділіться гарним словом з іншими людьми. Така порада на квітень. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, обов'язково, обов'язково перевірте здоров'я.